Всім привіт, мене звати Євгеній, а ви на каналі ZhekoS GeaR, і сьогоднішнє відео це Daily Відос. І от я хочу показати просто свій один день. Зараз 8 ранку, понеділок, 18 число, і от ми якраз таки починаємо. Починається з того, що я вигнав свою Астру, тому що зараз приїжджає до мене Астра на детейлінг. Зараз я покажу, яка. Ну, вона ще не приїхала, вона от скоро-скоро приїде. Це я вигнав зараз свою Астру, тому що ще мені потрібно буде їхати розбирати одну Астру, щоб переставити в іншу Астру деталі, потім поїхати забрати деталі ще з одної Астри для тої Астри, в яку я переставляю деталі, щоб привезти сюди їх. І це тільки початок понеділка. Да, Делі буде насичене, Делі буде цікаве, одні опеля, тому приємного вам перегляду, беріть щось смачненьке, ну і приємного відпочинку. Погнали! Ось і заїхала до мене Астрочка Універсал. Зараз я її буду полірувати. Ну, це роботи десь приблизно на 3-4 дні, щоб її в ідеал вивести. Вона така трішки, я б сказав би навіть не трішки, така зачуханенька. Приведемо її до ідеального зовнішнього вигляду, ну, буде прям красуня. До речі, Астрочка з XP-шним мотором і на ізітроніку моєму улюбленому. До речі, в мене на цьому тижні прямо одні Астри з ізитроніком, мабуть. Тому що в суботу до мене заїжджає Астра на адаптацію ізітроніка. І зараз ізитронік, і в мене ізитронік тепер. Коротше, одні з ізітроніки. Я думаю, що я не покажу готовий результат по Астрі цій, тому що я хочу цей відос засняти одним днем, просто щоб показати свій один день. Це така просто буде невеличка відповідь, чому відоси зараз, на жаль, не виходять, тому що просто фізично не встигаю. Я щось іноді роблю по своїй Астрі, трішки засніму, але змонтувати і розповісти, як це зробити, наприклад, в мене немає часу, тому як тільки, ну, умовно кажучи, такий от сезон закінчиться, то тоді буде час якраз таки монтувати відоси і їх викладати. Ну, це так було і в минулому році, по суті, і в цьому році також, якби все те ж саме повторюється, тільки ще більше роботи. Тому працюю з цією Астрою, показую сьогодні чисто свій день. Зараз 8:36, вже купа роботи робиться.
Коротше, зараз я її буду мити, начухмарювати і підготовлювати до полірування, тому що тільки підготовка буде займати десь майже день, тому що їй потрібно прибрати в неї будь-які вкраплення в лаку і так далі. Це дуже кропітка і довга робота. А ми рушаємо далі, мабуть, до наступної Астри. Бум. Я все ж таки вирішив трішечки показати роботу з цією Астрою. А якщо комусь цікаво, колір 163. А зараз її відмиваю, відчищаю лакофарбове покриття від всяких вкраплень, там глиною зараз буду проходити. Коротше, там цілий комплекс робіт. А якщо когось цікавить, як відполірувати правильно автомобіль, то у вас зараз висвітиться отут десь підсказочка. І я це зараз підготовлю для того, щоб в подальшому його лакофарбове покриття коригувати, а також полірувати. А зараз буде корисна інформація, та, мабуть, для будь-кого, навіть не тільки власників Opel, але, знову ж таки, так як мене дивиться в більшості власників Opel, то для вас таки буде і корисна інформація. Перша інформація стосується тих, хто полюбляє мухобийки на капот. Знову ж таки, якщо вам подобається, окей, питань нема. Просто я хочу застережити вас про одну проблему, яку можна вирішити, і ну, ви там збережете і свою мухобийку, якщо вона вам подобається, ну і при цьому всьому приберете цей нюанс. Що робить мухобийка? Да, факт, вона не дає отримати скол на капоті на трасі, там, наприклад. Згоден, окей. Але вона за собою тягне наступний нюанс. Подивіться. Протерто, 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 дуже протерто, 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 натерто, протерто. Це перефарбування. Тобто, да, у нас нема сколів, але у нас протерте лакофарбове і все одно перефарбовувати. Тому, якщо ви все ж таки полюбляєте мухобийку, клейте під всі кріплення і не тільки назовні, а і всередині, де є кріплення, клейте бронеплівку. Але все ж таки, якщо ви хочете зберегти лакофарбове покриття і не знаєте, як це зробити, і думаєте, а може мухобийку поставлю, просто щоб от захистити, то я вам рекомендую все ж таки заклеїти повністю елемент в бронеплівку. Да, це буде коштувати грошей, я з вами згоден, але якщо ви хочете зберегти лакофарбове в першозданному, скажімо так, вигляді, то це буде найкраще рішення. Друге стосується дренажної системи. Я її рекомендую промивати хоча б раз в сезон. Особисто я промиваю 2 рази в сезон. У мене там при кожній промивці <laughs> нічого і так немає, але я на всяк випадок промиваю. Я кажу зараз про ось цю частину. Дренажна система, де знаходиться ось тут підкрилок за крилом. Зараз у вас буде фотографія, скільки бруду я звідти виколупав. Сумарно з двох сторін я виколупав десь, ну, майже відро.
Зараз я покажу, що тут. Виходить, що тут збирається багато бруду. Коли у нас, наприклад, йде дощ, у нас дренажна система, бруд промочується, ну, вся ця грязюка лежить тут, вона волога, і через це може бути корозія. Да, опеля дуже гарно оцинковані, і вони не кородують, навіть ось тут, наприклад, є скол, і ніякої корозії нема, тому з цим все ок. Але навіщо випробовувати, скажімо так, гарне оцинкування автомобіля, коли його можна по максимуму зберегти? Правильно? Правильно. Ось так все виглядає, я все вимив, і тут була шумка. В Астрах є два види шумок. Є звичайна затичка пола, ось така. Вона тут розтрухлась, і, звичайно, що коли вона пола, то тут збирається волога. Я рекомендую її прибрати все ж таки, тому що волога в тих місцях, вона не потрібна. І тим паче, це просто як заглушка, вона навіть не виконує ролі шумки. Є інша модифікація, там прям шумка, тут прям м'якушка знаходиться, в мене вона така була, я її теж прибрав. Я не зовсім розумію, що вона там зашумляє, ну, у мене просто автомобіль додатково зашумлений, тому я різницю не відчув, коли я її прибрав. Коли отаке прибираємо, точно різниці не буде. Коли там стоїть шумка, ну, можливо, якась різниця і буде, але все ж таки, вона скаплює дуже багато вологи. Якби потім у вас можуть бути проблеми по крилам, що ось тут починається корозія. Тому якщо у вас немає там корозії і стоїть оця м'якушка, і вона там у неї вода присутня, хоча вона зроблена так, щоб не зберігати воду, але через роки вона починає розлагатися, розвалюватися, і волога проходить. І вона починається скаплюватися, і якби там постійно вода стоїть, тому якби зроблено правильно, але роки беруть своє. Тому моя вам рекомендація дістати ось це протрухле і все це промити. І, до речі, коли ви її дістанете, у вас знизиться шанс забивання ось цієї всієї дренажної системи. Вам її менше потрібно буде вимивати, у вас менше буде грязюки там скаплюватися. Коротше, у вас буде все чистіше і сухіше, через це у вас не буде випробовуватися оцинковка вашого автомобіля. Да, там все захищено, все зроблено, але все ж таки майте на увазі. І, знову ж таки, моя рекомендація, це стосується будь-яких автомобілів. Промивайте хоча б раз в сезон. Особисто я промиваю в себе 2 рази в сезон. Ну і, мабуть, все. Далі мию автомобіль і готую до полірування. Ну і тепер друге включення, друга Астра на сьогодні. Ось такий в неї був удар. Мінус дверка, мінус дверка і там мінус порог. До речі, що цікаво, це Астра якби Дорест, ось по зовнішності Дорест, але це 2006 рік. І прикол в тому, що 2006 рік – це перехідний рест. Тобто, дивіться, ну, рест-дорест. Ось тут у нас квадрат, це вже, точніше, прямокутник, це вже рестайлова тема.
Далі шторка безпеки. Без тубусу. Це вже рестайлова. Хоча автомобіль сам по собі по зовнішності дорест. А тепер йдемо, з кого ми будемо перекидати. Да, досі ще Астра ця в розбірці. Дивіться, тут вже не прямокутник, а круг. Це саме дорест 2005 рік, а то 2006 рік. І якщо ми заліземо всередину і глянемо ось сюди, то ми побачимо шторку в тубусі. Це дорестовий варіант. Він і в хетчбеку такого плану. До речі, від хетчбеку в мене є, і від універсалу є дорест. А там вже рестайлові, там вони просто йдуть тряпчана, яка звертається при транспортуванні. Коротше, що ми маємо на виході? Ми маємо те, що ця дверка, ну, вона в цілому підійде, тільки якщо прямокутник з кузову я б перепінував на кругляк. Ну, такий варіант. Ну, а задня дверка без проблем підходить. Тому зараз задню дверку переставляємо. Скоріше за все, перекидаємо ще вікна, тому що тут п'ятий рік, а там шостий. Ну, щоб все співпало. Ну і в цілому от такі рухи. А також було перекинуто в цій Астрі, зараз, зараз, зараз я покажу вам. Подушка безпеки. Ось ця. А от бокові подушки безпеки там все одно. Що у вас дорест, рест, вони всі автолів виробництва, бокові подушки. І дорест, рест, автолів, шторки також, просто різниця є. Але тут різниці немає, я перекинув. Перекидається не складно, вам потрібно відстігнути. Зараз я вам покажу, що саме. Ось тут ви берете ось таким чином, відстягуєте знизу. Ось таким чином відстягуєте збоку. Зараз, оп. Далі можна отут відстігнути для вашої зручності гачок. Ну, з іншого боку також можете. І вже відкручуєте раз, два, три, гайку на 8. Ну і далі просто роз'єм відщолкуєте і прищолкуєте. До речі, тут активні підголівники. Ось якось так. Ставимо це назад. От таким чином тут трішечки ниточки потрібно поприбирати, щоб було красиво і охайно. Защолкуємо. І ось така краса. Тепер зараз знімаємо дверку, перекидаємо дверки і від тієї астри відрубуємо порог і закидаємо його сюди. Зараз я не знаю, скільки година, ну дайте гляну. 16:23. От. А розпочали ми в 8 з гаком, я не пам'ятаю скільки. Але ще понеділок. І також, скоріш за все, ручки кинемо туди просто до комплекту. Якось так. Відрубувати будемо, мабуть, ось так порог і... А ну, Джеська. І ось так порог. Ну, Джесі, ну що ти хвостом машеш? Давай, Джесі, Джесі, давай, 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 підвинься, щоб я показав людям.
Отут відрубувати будемо. Якраз в цьому місці у нас загину нема, а там в цьому місці плюс-мінус почався загин. І якби ідеально підходить цей порожок. От. Ну, а вирішили дверку цю не перекидати, тому що не той роз'єм, просто окремо знайдеться в іншому місці дверка. І шторка, я думав, також, ну, знову ж таки, я думав, що то дорест, але він вийшов перехідний рест, шторка також не підходить. Ну, коротше, якось так. А, і крило, скоріш за все, піде, тому що це крило набагато кращому стані, ніж ось тут крило, бо там є на ньому певні пошкодження знизу і так далі. Ну, якось так. Тому працюємо далі. Ну і тут також мінус потолок, прям мінус-мінус, бо він порваний, його потрібно замінювати. І тут така схема вийшла. Цей потолок буде викидатися, а у мого друга є потолок від універсалу цілий, але відклеївшися тканина. Тому ми їдемо до тієї астри, знімаємо з тієї астри потолок і на ту астру веземо інший потолок одразу. Закидаємо інший потолок на ту астру, а провисший потолок знімаємо сюди, кладемо і веземо до мене, щоб я його перешив, тому що я займаюся перешивом стелі. Ось така схема. Коротше, фух, якось так. Ось так проходить понеділок. Це тільки понеділок. Це тільки початок тижня. Я сподіваюся, що я цей відос встигну сьогодні вночі змонтувати, і одразу, мабуть, завтра він у вас вийде в вівторок. Ну, коротше, я спробую це встигнути. І так. І все, мабуть. От тепер точно рушаємо далі. Ні, ми від цієї астри ще не відходимо. Зараз приклею ось ці кріплення. Ось так, вони тут по міткам. Як клеїти ідеально, ну, скажімо, навіть не так, не ідеально, а більш заморочливо. У вас зараз висвітиться ось тут посилання. Як приклеїти це все набагато швидше і щоб по якості було так само? Купуємо ось таку штуку. Суперклей плюс активатор. І він клеє ідеально. Прибираємо ось ці залишки. Ось тут поприбираємо, промазуємо, пшикаємо. Воно склеюється дуже швидко і закидаємо. Якщо хочете подивитися, як там укріпити дверну карту, то отой відос вам краще підійде. Якщо вам швиденько просто приклеїти одну з кліпс, ну, кріплень для кліпс, то ось, будь ласка, суперклей, активатор, шльопс і погнали. Якщо, знову ж таки, хочете укріпити дверну карту, то цей відос вам краще підійде. Рушаємо далі.
І так, швидкий ремонт, все приклеєно, тому можете користуватися реально дубово, все приклеюється просто реально за секунди. Тому і пропитує картон, що теж важливо. Тут приклеєно і тут також, як бачите, приклеєно, і по суті він не відклеїться від температури. Це теж дуже важливо. Тому, як варіант, ремонт дверної карти дуже швидкий. Ось, будь ласка, користуйтеся. І так, зараз у нас 19:56. Закінчився мій понеділок. Ззаду он поскрипує, лежить, якраз таки покажу в роботі спинку 40-20-40. Лежить жабо. Чому воно лежить? Тому що... Зараз тут виповзу. Оп. А чому... Секунду. А чому лежить жабо? Тому що в цій астрі, яку я зараз полірую, їй потрібно прибрати купу косяків. Один з косяків – це протікання патрубка на фароомивач, на омивач скла. Я точно не знаю, що там, і я на всяк випадок просто взяв повністю весь комплект з Астри, яка в мене з другом в розбірці йде, і ось тут валяється, і я звідти, якщо щось потрібно, я витягну. От, ну, скажімо так, оригінальний ремкомплект йде. Сьогодні не встиг я все ж таки з стелею, ну це прям наполеонські в мене плани були. І перекинути на ті Астрі майже все, що тільки можна, і ще й скинути блок СРС повністю, щоб відправити Олександру Банковському. До речі, йому вітання, але це не від мене посилка, а від тієї людини. Коротше, до нього полетів цей блок. Так, залишу на нього посилання, якщо вдруг комусь потрібно стерти краш-дату, залітайте, ось. Це свої люди, тому кому потрібно, звертайтесь. От. І ми не встигли стелю забрати з тієї астри мого друга і перекинути на ту астру нову стелю, а цю стелю забрати на першов. Коротше, це єдине, що не встигли. Але це залишається на вівторок або на середу. Але я планую завтра повністю весь день посвятити цій астрі, яка в мене зараз вдома знаходиться, щоб її повністю відполірувати і в такому форматі. А, до речі, ще хочу вас трішечки заспойлерити, що вас чекає. Ну, як ви зрозуміли, в мене зараз дуже все насичено, тому все не встигаю. Коротше, дивіться. Ось така у вас краса буде чекати. Ambient підсвітка плюс фулові дверні карти. От, дуже красиво виглядає, прям топчик. Тому ось так закінчується це делі. Не забудьте про підписку на мій YouTube канал. Бажаю вам всім мирного неба над головою. І далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!